Доброго вам вечора! Ви дивитесь черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. Окремі ділянки автошляхів району днями замело. 20 багатодітних матерів отримали звання «Мати-героїня». Фінальним акордом святкувань у перші дні Нового року став різдвяний вернісаж за підтримки народного депутата. Про це та інше детальніше у матеріалах наших кореспондентів. Україна переживає історичний момент. Революція, під час якої вже загинули люди, не залишила байдужими і городочан. Кожного хвилює майбутнє нашої держави. І усі проти насильства та кровопролиття. Думку місцевих жителів щодо останніх подій в Києві чули наші кореспонденти.
Бардак. Який може бути <laughs> бардак? Треба боротися за свої права. Мені, звісно, жалко тих людей, які там воюють, а ми тут проходжуємося, але є на це підстави. Тому я думаю, що все-таки треба відстоювати свої інтереси, інтереси наших дітей. Ми вже, звісно, свої трошки віджили, прожили, мені вже все-таки 45 рік, тому я думаю, що все-таки треба воювати за майбутнє наших дітей.
Складне запитання, вам скажу. Взагалі-то я за стабільність, але не таку стабільність, як нам нав'язує наш уряд, наш президент і наші правителі. Я за ту стабільність, щоб народ любив один одного, щоб було взаєморозуміння, щоб мої внуки не ходили по майданах.
Не знаю я, що сказати.
Я думаю, треба помиритися. Це буде по-християнськи. Але треба вступити владі. Дуже вона радикальна. Не Майдан, а влада радикальна.
Ой, Боже, я так переживаю, що то страшне. Такі діти там і люди так мерзнуть, і таке прямо робить, що то страшно.
Ну, страшний період. Не надіялися, що так воно буде в нашій країні, такого не було. Я теж 72-й рік і не надіявся, що таке може трапитися.
Ну, звісно, хотілося б миру, спокою в нашій країні, але волю людей треба теж трошки дивитися на волю людей. І я думаю, сісти за стіл переговорів, і якісь там уступки мусять бути, і там уступки мусять бути, і дойти до того, щоб не було кровопролиття.
Повернемось же в історію. 22 січня 1919 року увійшло до національного календаря як величне державне свято. У Золотоверхому Києві відбулася подія, про яку мріяло не одне покоління українських патріотів. Завдяки виваженості, наполегливості та далекоглядності політичних лідерів, ініціаторів і безпосередніх творців акту злуки було об'єднано дві гілки українського народу, розділені історії. 22 січня Відбулися урочисті збори представників трудових колективів, установ та організацій громадськості з нагоди Дня Соборності та Свободи України. Соборність, єдина Україна – це ті принципи, на яких зведено фундамент української державності, які можуть стати новою загальноукраїнською національною ідеєю, що консолідує українське суспільство.
З далекого минулого до нас приходять імена, події і дати, з яких виросла і на яких міцніє будівля нашої держави.
Саме того зимового дня в Золотоверховому Києві під перегук дзвонів Святої Софії було ухвалено рішення про об'єднання двох розділених історичною прірвою земель українського народу. В універсалі Директорії Української Народної Республіки наголошувалося: здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Так, спираючись на заповітні мрії і широке волевиявлення обох частин українства, враховуючи об'єктивні історичні, політичні, духовні, правові аспекти цього тривалого і болісного процесу, постала єдина соборна українська держава.
Представники трудових колективів та організацій міста поклали квіти до пам'ятника Михайлу Грушевському. Продовжуємо інформаційний випуск. Черговий візит голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи на Городоччину був присвячений вшануванню багатодітних матерів, які народили і виростили п'ятеро і більше дітей.
Олена Броніславівна Надворна разом з чоловіком виростила і виховала семеро дітей, дочекалася онуків та 10 правнуків. Прийшов день, коли вона отримала цілком заслужене звання «Мати-героїня».
Маю внуків 12, а правнуків маю 9 і ще 10 в дорозі. Всіх люблю однаково, а хіба і одного пальця врізати, і другого то не однаково болить. Всі за кожну дитину треба, щоб боліли всі діти. Всі за однаково переживала це все, так діти.
Держава високо оцінила подвиг берегинь роду людського. Починаючи з 2004 року, звання «Мати-героїня» отримали тисячі українських матерів, але лише в останні роки це звання ще й підкріплюється матеріальною винагородою в сумі більше 10 тисяч гривень. На Хмельниччині вшановано 6256 жінок і виплачено майже 59 мільйонів гривень, в тому числі 217 матерів на Городоччині, які отримали більше 2 мільйонів гривень.
Для нас надзвичайно важливо, для кожної людини.
Це слово мати. Мати для мене, як для сина, для кожної з вас це є святе. І сьогодні ми розуміємо, що образ матері ми обов'язково пронесемо все своє життя. Бо це найрідніше, найцінніше будь-кого, що тільки може бути. Я хочу щиро подякувати нашим матерям і рідним за те, що вони в нас є. За те, що знаю, що і в Городоцькому районі жінки, які виховали 5, 6, 8, і навіть є жінка, яка народила і виховала 16, по-моєму, дітей. Це взагалі материнський подвиг, це величезний материнський подвиг.
Також у своєму виступі Василь Ядуха розповів про важливість прийняття цьогорічного бюджету та важливість подальшого фінансування заробітних плат, пенсій, інших соціальних виплат.
Прийнято державний бюджет 2014 року. Попри всі політичні спекуляції, абсолютно не агітуючи за якусь політику, скажу, що для нас важливий цей документ. Тому що з 1 січня ми би призупинили виплату зарплат, пенсій, будь-яких інших соціальних виплат. І хто б що не говорив, бюджет 2014 року на фоні інших європейських країн, де йде масове згортання соціальних виплат, є соціально орієнтованим, в тому числі по Хмельницькій області. Тричі буде збільшено на протязі року заробітну плату, три рази буде збільшуватися прожитковий мінімум, будуть зростати пенсії, не таким шляхом, як би ми хотіли, великим, але немає жодної цифри, чи то медикаменти, чи то будь-які інші соціально захищені статті, яка б мала мінусову сторону.
За словами очільника області, у 2013 році вдалося виплатити пенсію, заробітні плати, соціальні виплати. У видатках, які будуть планувати, обов'язково врахують проблеми Городоцького району, а особливо проблему очисних споруд городка та добудову терапевтичного корпусу районної лікарні. Загалом усі програми, фінансування яких розпочати в попередні роки, будуть знаходити фінансове підтвердження у цьому році. Того дня 20 багатодітних матерів Городоччини отримали почесне звання «Мати-героїня». Для них у виконанні працівників районного будинку культури прозвучали щирі українські пісні з побажанням доброго і довгого здоров'я.
Вперше у Городку 17 січня на запрошення генерального консула Республіки Польща в Україні Кшиштофа Свідерека в рамках різдвяних зустрічей виступала познанська капела «Замок Ридзінського». Учні школи з польської мови навчання, члени польської спільноти міста мали чудову можливість долучитися до прекрасного, доброго, вічного класичної музики.
Концерт професійних музикантів із Польщі тривав 2 години. Ні фонограм, ні синхронізаторів члени гурту не використовували, лише духові музичні інструменти. Глядачі мали можливість послухати безсмертні твори Шопена, Баха, польки, полонези, вальси. У репертуарі капели звучали колядки польською, англійською та українською мовами, які підспівав увесь зал.
Концерт це такий чудовий, це перший раз в моєму житті, вже скільки я прожила і де була на концертах, і була по всій Польщі, і не раз, і неодноразово, але це з Познанської опери, це вообще, ну, чудово послухати зараз в оригіналі, без фанери, чистий звук, чиста музика, чистий прекрасний голос співака, це щось безподобне. Вена, Париж, Канада, Америка, Чехія, Польща. Це тільки подумати, це враження на все життя.
Враження дуже великі, тому що такий концерт, як сьогодні відбувся на великій такій скалі, дуже рідко до нас приїжджають, але консул генеральний Кшиштоф Свідерек завжди любить, поважає наших мешканців міста, наші організації, школу польську завжди привозить до нас різні ансамблі, як і вокальні, і танцювальні. Повірте мені, ми в захваті від цього концерту, тому що це дійсно професіонали виступали, і ми дуже раді, що вони до нас завітали.
До різдвяної зустрічі добре підготувалися учні школи, члени театральної студії «Натхнення», які відтворили на сцені історичні події народження Ісуса Христа у Віфлеємі. Щирі аплодисменти глядачів були переконливим доказом акторської майстерності школярів.
Різдвяна зустріч у школі з польської мови навчання відбулася за участю консулів Республіки Польща в Україні, військових аташе сусідньої держави, керівників міста і району. Варто відмітити те, що на зустріч приїхала знімальна група польського телебачення під керівництвом директора місцевої телерадіокомпанії. Представники районної та міської влади привітали поважних гостей із Польщі, подякували за співпрацю, вручили пам'ятні подарунки.
Сьогоднішня наша зустріч – це ще раз яскравий приклад про те, що дружба між українським і польським народом зміцнюється, і вона буде зміцнюватись. І це є реалізація національної доктрини нашої країни, затвердженої президентом нашої держави.
Я хочу сьогодні подякувати, користуючись нагодою, всім керівникам товариств, які зберігають у нашому місті і підтримують традиції польського народу, які роблять все для того, щоб наші народи згуртувати і зблизити. І я впевнений, що є дуже гарний і хороший ефект. У нас в нашому місті ми дуже любимо справляти наші свята, і немає різниці, чи православні, чи католицькі. Наші родини переплелись. У всіх є в родинах і католики, і православні, тобто поляки і українці.
Цінні подарунки для школи, телевізор та комп'ютерну техніку вручив генеральний консул Республіки Польща в Україні Кшиштоф Свідерик.
Ogromnie się cieszę, że możemy po raz kolejny spotkać się w szkole, w waszej szkole. Ja zawsze będąc w szkole, biorąc udział w waszych uroczystościach, jadąc z powrotem do Winnicy, myślę, kiedy to następny raz się spotkamy. Nie wiem, czy wszyscy pamiętają, jak rok temu, będąc w waszej szkole, właśnie na spotkaniu noworocznym, śpiewając wspólnie kolędy, podjąłem się pewnego zobowiązania, że przyjadę również, nawet jeśli mnie nie zaprosicie, przyjadę za rok, ale przyjadę nie sam. Przywiozę wam prezent muzyczny.
За традиційними різдвяними обрядами відбулася подальша зустріч гостей у товаристві доброчинному «Полонія», де їх гостинно приймали Ольга Драчковська, голова товариства, Зоя Роговська, директор школи, представники польської спільноти у Городку. Присутні ділилися оплатками та щирими побажаннями добра і здоров'я, смакували кутю та пісні страви, співали різдвяні колядки. Благословили різдвяні страви єпископ польської спільноти з Варшави та директор Дому милосердя отець Віктор Ткач. Усі, хто був присутній цього дня на зустрічі, перейнялися різдвяним духом, родинним теплом та гарним святковим настроєм.
На Водохреще погода різко змінилася, і в неділю зранку городочани мали можливість милуватися сніжним покровом вперше за зимові місяці. Але зима – це не тільки білосніжна краса за вікном, а й снігові замети та нерозчищені дороги. Проте для Городоччини це не є проблемою, адже другий рік поспіль розчищати дороги від снігу допомагає народний депутат України Олександр Герега. Про це наразі детальніше. Цьогоріч перший тривожний сигнал про переметені дороги поступив у громадську організацію «За конкретні справи» від Великокарапчиївського сільського голови Михайла Решетюка. 22 січня шкільний автобус не міг доїхати до Грицькова, щоб дітей довести на навчання у Великолевацьку школу. О 9 ранку снігоприбиральна техніка виїхала на дорогу Городок-Смотрич. Усі переметені ділянки автошляху було розчищено.
Почалася зима, і от почали заносити снігом дороги, вулиці. І ми звернулися до штаб, до Гереги <clears throat> Олександра Володимировича надати поміч про те, щоб прогорнути дороги. І все зразу, буквально через час, машина виїхала, прогорнули, і люди довольні, і транспорт буде мати змогу підвозити дітей до школи.
Приємно те, що відразу сніг розчищають, а не чекають, коли будуть наметені цілі кучугури, від яких звільняти автошляхи буде важко. Не сиділи без діла і мешканці села Грицьків. Власник трактора також розчищав сільські вулиці від переметів.
Настала зима, пішли перші сніги. І тому Олександр Володимирович, який стоїть разом з нами, вболіває за наші райони, виділив транспорт для всіх населених, для всіх районів, тобто для Городоцького, Ярмолинецького, Чемеровецького і Дунаєвецького району. І на даний період часу весь транспорт задіяний для розчистки доріг.
Техніка для чотирьох районів 192-го виборчого округу надана від товариства «Епіцентр К» для користування в зимовий період з метою оперативної розчистки доріг населених пунктів від снігу та забезпечення їх транспортним сполученням. Народний депутат не лише допомагає із технікою, яка працює на дорогах, а й забезпечує її дизпаливом. Відтак діяльність депутата спрямована на вирішення конкретних проблем життєдіяльності громад. День Хрещення Господнього, яким завершується цикл новорічно-різдвяних свят, відбувся фінал регіонального фестивалю «Різдвяний вернісаж», який був проведений у чотирьох районах Хмельниччини за ініціативи та підтримки народного депутата України Олександра Гереги.
Учасники, які посіли перші та другі місця, були запрошені на фінал. У неділю 19 січня районний будинок культури був переповнений дитячими піснями, колядками, щедрівками та сміхом. Костюми, декорації, творчий підхід найсильніших учасників фестивалю вразили навіть компетентне журі. Міський голова Володимир Поворозник привітав учасників та гостей свята, побажав гарних виступів та перемог. Майже 3 години святкове дійство захопило усіх присутніх. Вперше за історію існування районного будинку культури На сцені виступало стільки фольклорних колективів, які відтворювали звичаї, традиції та обряди попередніх поколінь українського народу. Дякувати Богу, що ці давні традиції збереглися, і сьогодні молоде покоління з великим задоволенням їх вивчає та демонструє на сцені. Театральна студія «Натхнення» школи з польської мови і навчання своїм виступом привітала усіх присутніх та продемонструвала глядачам фрагмент святкування католицького Різдва. Колядували польською мовою.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi nas oswobodzi, aniele grają, króla witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
А далі конкурсні виступи фіналістів, які розпочали згідно з жеребкуванням фольклорні колективи Дунаєвеччини. Варто відмітити, що підтримати своїх однолітків на конкурсі приїхала чимала група підтримки з Дунаєвець. Глядачі побачили, як святкують Різдво у Дунаївцях та свято Василія Великого у Макові.
Ходімо на дітоньки горішки збирати та голосно квокати, що до других нас очки водилися, та було багато худобчат. Падайте горішки рясно, хай худоба наша буде красна, падайте горішки, ніби град, хай на хазяйстві панує лад. Падайте горішки, ніби злива, хай весна красна буде живо. Святий вечір на поріг, а на стіл хліб пиріг. Хай у полі зерно, а у домі добро.
Естафету конкурсу перейняли ярмолинчани, фольклорний ансамбль НВК номер 1 та юні аматори сцени із села Москалівка, які пригадали усім, що таке Андріївські вечорниці. Городоччину представляли два високопрофесійних, за словами журі, фольклорних колективи «Барвінок» Клинівської загальноосвітньої школи та «Веселкові барви» Духовно-просвітницького центру «Держава», які відтворили на сцені події Різдва Христового та народні звичаї Андріївських вечорниць.
Спасення нам завітала, Бог Вифлеємі рождаєсь, він в вертепі в яслах на сіні, Божий владика цар світу, отож до нього спішимо нині, нашого жде він привіту.
І мішуй добре, що подалася?
Андрію, Андрію, на тебе маємо надію, долю
Виступи чемеровецьких фольклорних колективів супроводжувались справжнім шоу за участю місцевих співаків та танцювальних колективів, що додало особливого шарму і неповторності конкурсу.
А ну, дорогі хлопці, заходьте, заходьте. Ходіть, заходьте, не бійтесь. Доброго дня, сідайте, сідайте на поріг. Та як на поріг? Та ж такий на звичай, сідайте на поріг. Ой, зараз буду вас знімати ваші валянки. Та як ж ні, щоб кури краще неслися.
Фаховому журі за участю заслуженого працівника культури Миколи Бідюка, методиста обласного наукового центру культури і мистецтва Людмили Тернавської, помічника народного депутата Ульяни Ткаченко важко було визначитись із переможцем, якого після півгодинного обговорення все ж таки назвали. Ним став фольклорний колектив НВК номер 1 СМТ Чемерівці. Спеціальний приз фестивалю за найпрофесійніший виступ отримав колектив Духовно-просвітницького центру «Держава». Усі учасники фестивалю отримали подарунки, настільні лампи, сучасні навушники. В перерві між виступами розігрувалися лотереї, де бажаючі теж мали можливість виграти призи – футбольні та волейбольні м'ячі, конструктори, настільні ігри. Команді переможців вручено мобільні телефони.
І так, переможцем у нас <laughs> на сьогодні, в цьому році, в різдвяному вернісажі оголошуємо СМТ Чемерівці НВК номер 1. Вітаємо вас! Переможці отримують мобільний телефон і дві карточки Samsung Duos. Кожному учаснику команди.
Уляна Юріївна, вони погано почули. Кожному переможцю, кожному учаснику мобільні телефони.
Прекрасне дійство. Прекрасне дійство. Я вже казав, що я і не чекав, що попаду на таке гарне, масштабне дійство регіональне, тому що тут взяли участь 4 райони: Чемеровецький, Городоцький, Ярмолинецький і Дунаєвецький, кращі фольклорні колективи цих районів, притом кращі колективи дитячі. Дитячі колективи. Що зараз цей жанр для дітей, він менше культивується, він менше популярний. Але ж ви повернулися обличчям, ми повернулися, напевно, обличчям до цього жанру, до цієї народної творчості, до цієї української пісні, української музики, українського танцю. Це творчість, звичайно, не перевершена.
Просвітницький центр, Городоцький просвітницький центр, мало того, що він був досить професійно підготовлений, вони отримали спеціальний приз. От, но він більше всього мені сподобався в плані того, що він саме ближче був до цієї народної творчості.
Ну, я добре розумію, що серце розривалось, ну, але я все-таки вболівав за Городоцький, представників Городоччини. І, чесно кажучи, в мене дуже гарне враження склалось саме про виступи городоцьких колективів. Я вважаю, що це були виступи одні із самих професійних сьогодні. Ну а в загальному хочу сказати, що дійство відбулось, дійство дуже красиве. Хотілося б від імені районної державної адміністрації подякувати Олександру Володимировичу Герезі, всій його команді за організацію такого чудового дійства.
Того дня на адресу Олександра Гереги лунало ще дуже багато щирих слів вдячності за те, що опікується підростаючим поколінням, щиро по-батьківськи прагне, щоб кожна дитина стала справжнім сином чи донькою своєї держави Україна.
Підбито підсумки конкурсу на кращий лист Діду Морозу на тему «Подарунок для мого міста, селища та села» та фотоконкурсу «Незвичайні події, що сталися у новорічні свята», який проводився при підтримці народного депутата України Олександра Гереги та Хмельницької обласної громадської організації «За конкретні справи» разом з управлінням освіти, молоді та спорту районної державної адміністрації, відділу культури, національностей та релігій Городоцької адміністрації.
Для проведення конкурсу долучились 184 дитини, учні молодших класів шкіл міста, району, читачі дитячих бібліотек та зовсім маленькі мешканці з усієї Городоччини. У кожен лист учасники вклали не лише творчу уяву, але й частинку серця. Зокрема, Кринична Світлана з Лісовод мріє, щоб її мама нарешті знайшла роботу у Городку. Прус Богданчик та козак Владислав з Клинового мріють про хороші дороги та дитячий майданчик біля школи.
Здравствуйте, дідусе Морози, привіт з Клинового, вислухай просте прохання першачка малого. Я навчаюсь вже у школі, звуть мене Богданчик, дуже хочу біля школи спортивний майданчик, щоб з друзями познайомитись, м'язи накачати, на корисних тренажерах силу виробляти. Ми народ простий, терплячий, маємо надію, що ти виконаєш нашу заповітну мрію. Тренажери, спортпоруди, корисний майданчик, а ще якби біля нього красивий фонтанчик. То збігатимуться дітки гратись біля школи, як у теплу літню днину, до вулика бджоли.
А ще діти просять створити у місті зоопарк, притулок для бездомних тварин. Та найбільше маленькі городочани мріють про те, щоб була робота для їхніх батьків і щоб кожен день вони бачили своїх маму чи тата.
Є листи різного характеру, є листи, де дітки висловлюють свої побажання, скажімо, для розвитку навіть нашого міста. Є листи, де дітки просять, скажімо, звичайні речі, яких в них, на жаль, на сьогодні немає, тому що їхні батьки за певних обставин змушені виїжджати десь в інші місця, працювати і так далі. Вони виховуються бабусів, дідусів. Тому то такі листи, звичайно, без сліз читати неможливо.
Про що це говорить? Це говорить про те, що от для дітей потрібно віддавати все, що в нас є, тому що майбутнє нашої держави – це наші діти.
За результатами конкурсу визначені переможці у номінаціях «Найоригінальніший лист», «Найвеселіший лист». Це Прус Богдан та Козак Владислав із Клинового, Крістіна Варшавська із початкової школи, Садочку Берізка, Височинський Богуславчик та Петльова Ілона, Вовнянко Назарій школи з польською мовою навчання, Кринична Світлана із Лісовіцької загальноосвітньої школи. За результатами інтерактивного голосування у фотоконкурсі кращими стали Бондарчук Назар, фото якого набрало більше 16 тисяч голосів і за яке голосували навіть родичі з багатьох країн, та дитячий садочок «Берізка», а також козак Владислав із Клинового.
Я дуже задоволена цим конкурсом і дуже щиро вдячна Олександру Володимировичу, що він саме організовує ці конкурси, він не забуває про наших діток. Дітки дуже щасливі, задоволені, що беруть участь у таких цікавих конкурсах.
Нагородження переможців конкурсу днями відбулося у театральному кафе районного будинку культури. Представники народного депутата подякували батькам та дітям за участь у конкурсі, вручили переможцям подарунки та пообіцяли, що кращі листи отримають представники влади, меценати, відомі люди на Городоччині.
Це усі новини на сьогодні. На цьому ми з вами прощаємося, молімося за Україну. До побачення.